Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Низка засобів масової інформації вже неодноразово повідомляють про певні кадрові зміни в Офісі Президента і Кабінеті міністрів України. З чим саме пов'язані такі зміни та хто конкретно може втратити свої посади у відповідних відомствах, зараз коротенько з вами про це поговоримо. Як зазначає шеф-редактор LBUA Соня Кошкіна у своєму телеграм-каналі, зміни мають наступити для наступних осіб. Перше, Кирило Тимошенко повинен покинути свою посаду в Офісі президента, враховуючи невдоволення західних партнерів тими зашкварами, які він знову ж таки потрапляв. Далі, міністр палива та енергетики Галущенко, наймовірніше, має бути змінений. Павло Рябікін, міністр стратегічних галузей промисловості, може в подальшому поїхати послом в певні країни, називається там Китай, і, відповідно, це міністерство буде реорганізоване під якісь інші міністерства, чи вони можуть бути приєднані, це міністерство, до інших. Шкарлет зазначило, що залишиться в Міністерстві освіти і науки. Татаров має залишитись в Офісі президента і подальшому буде намагатись посилювати свої позиції. І Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту, також під питанням, але раніше така кандидатура також ставилась в контексті змін. Загалом, говорячи про причини таких перестановок, їх, знову ж таки, цих причин є дві. Перша, я вже попередньо зазначив в контексті зміни Тимошенка, що наполягання західних партнерів, тобто країни цивілізованого світу, які нам, знову ж таки, постачають певну військову допомогу. І тут основною такою країною є Штати, Сполучені Штати Америки, вони, очевидно, не вдоволені тим порядком денним, який відбувається в Офісі президента. І в контексті Кирила Тимошенко ставилось питання, щоб хоча б таку людину змінити. Хоча, на моє глибоке переконання, це буде не єдина заміна в Офісі президента. Конкретно по прізвищам ми зараз не можемо зазначити, хто ще може втратити свої посади, але очевидно, що такі кадрові ротації будуть продовжуватись. І сам президент України Володимир Зеленський, він у своєму виступі, і пам'ятаю, вчорашньому недільному до українського народу говорив про те, що цей тиждень якраз і буде тижнем таких кадрових змін. Тобто перша причина, вона досить очевидна і пов'язана з невдоволенням західних партнерів у роботі, до прикладу, там, чи Офісу президенту, чи виконавчої гілки влади. Друга причина – це внутрішня, знову ж таки, причина. Ну, вона пов'язана з тим, що ми раніше пам'ятаємо про постійні зміни тих чи інших міністрів. Тобто, очевидно, самого президента України Володимира Зеленського, він має невдоволення до певних кандидатур і, відповідно, їх буде сприяти тому, щоб вони були змінені. Для мене, знову ж таки, відкритим залишається питання. Раніше про це говорили певні засоби масової інформації, що Кубраков може у подальшому стати очільником уряду, і начебто навіть з цією ціллю його привозили до Штатів, щоб відповідно там дали якусь попередню оцінку. От з приводу Кубракова такої інформації ми не маємо. Чи буде розглядатися він у подальшому як кандидат на пост прем'єр-міністра, чи Шмигаль буде виконувати роль цієї, знову таки, посади, будучи прем'єр-міністром. Тут ми не маємо цієї інформації. Тут варто зрозуміти далі, враховуючи певні корупційні скандали, які були на тому тижні, і на цьому тижні продовжується їхнє активне обговорення, особливо скандал з закупкою певних продуктів для Збройних сил України, хоча там міністр оборони України давав пояснення з приводу цього, це лише один, знову ж таки, епізод. Варто зазначити, що таких кадрових змін побільшає в нашій державі, і це, знову ж таки, будуть вимагати західні партнери, оскільки вони вливають значні кошти в Україну, так, для того, щоб наші Збройні сили України максимально ефективно відтісняли росіян з окупованих територій, звільняючи таким чином українські території, повертаючи контроль України над ними, то тут західні партнери взамін будуть далі вимагати і якіснішої кадрової політики, і, знову ж таки, проведення тих чи інших реформ. Як хтось тут думав, що в умовах війни такої вимоги до нас не буде, вона залишається актуальна для нас навіть у такий період часу. Тому, підсумовуючи загалом цей відеоматеріал, хочу зазначити, що в подальшому ми можемо очікувати чергові якісь кадрові зміни. Ще у подальшому будемо слідкувати за зміною очільників ОДА, тому що також там проговорюється це питання. Але По конкретним прізвищам ще поки ситуація не зрозуміла, але навіть там можливі якісь кадрові зміни. Це коротко, що я хотів вам зазначити з відповідної теми. Закликаю вас всіх підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео та ділитись ним зі своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для того, щоб оперативно отримувати інформацію з приводу того чи іншого нового відеоматеріалу. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!